Болісна тема, яка відгукнеться багатьом. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ стрічки Олександра Кобзаря "Батько". У центрі сюжету історія складних стосунків тата та дорослого сина. Влад Артем'єв вже понад 25 років не спілкується з батьком. Раптовий дзвінок міг врятувати стосунки чоловіків, проте розмова так і не відбулась. Спогади про минуле заважають Владу рухатись далі, тож він намагається виправити всі свої помилки і повертається в батьківський будиночок на березі Азовського моря. Це, каже режисер та виконавець головної ролі Олександр Кобзар, повість про те, до чого іноді соромно чи боязко доторкнутися і що лежить на самому дні наших сердець.
Ті сенси, які я вкладав в цього персонажа, ми вкладали з командою, вони ближче до теми покаяння. Ось, і відновлення стосунків з батьком. І у нас образ батька – це образ Бога. Тобто, ну, тут єдине, у Бога був син, і у сина був батько, і у Ісуса Христа був батько, і у нас ну, от цей зв'язок, він дуже важливий в нашому житті.
Фільм поєднує в собі детектив та психологічну сімейну драму. Паралельно розвиваються кілька детективних ліній на фоні внутрішньої трансформації героїв та туги за батьком. Теми та проблеми, каже психоаналітик Михайло Пустовойт, які підіймають у фільмі, знайомі кожному. Тож глядач зможе винести для себе певні уроки та почерпнути нове.
Наші стосунки – це і є наш внутрішній ресурс, це, власне кажучи, те, на що ми покладаємося. Ну, в будь-яких кризових ситуаціях, в будь-яких складних обставинах, власне кажучи, війна – це і є сама кризова ситуація. Так? І, ну, наші батьки, особливо наші тати, це частина власної нашої ідентичності, за яку ми, власне кажучи, і воюємо зараз. Зі стосунків з нашими близькими складається наш внутрішній світ, так? А внутрішній світ – це, власне кажучи, і є ми.
Фільм створювали за кошти приватних осіб без державної підтримки. Частина зйомок стрічки відбувалась на нині тимчасово окупованій території України, а саме Бердянську та Генічеську, на березі Азовського моря.
Нам потрібен був будинок, який стоїть окремо від інших людей, від інших якихось локацій, будинків. Тобто, ну, такий образ, ну, будинок, в якому живе батько, чи жив батько. І будинок має бути таким окремим від життя, закритим, і як і сам батько.
Робота над стрічкою розпочалась ще у 2019 році. Для написання сценарію автору знадобилось майже 9 місяців. Всеукраїнська прем'єра фільму відбулась на фестивалі глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал.